Nagleishiy всім салам, кухай! Ну що ж, Gryphon, погнали! Ну, так, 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 бойовий танчик за ка бе. Давайте сьогодні ми подивимося на цей апарат, розберемо його Т Т Х, броню. Ну і постараємося відповісти на питання, чи він вартий, бо на момент виходу цього відео ти ще можеш його придбати. Що я тобі пізніше розкажу. Ну що ж, давай приступимо до Т Т Х даного апарата. Ви побачили прекрасний вистріл на ходу і подумаєте, що це імба, надо брать. Нет, не надо, не спіши. Погоди, погоди. Сначала надо розібратися, що у нас там і так далі. Так, вогнева потужність цього апарата чотириста двадцять альфи. Ё-моё, ти подумаєш, блін, ну чотириста двадцять, ну не триста дев'яносто. Ну, как бы, ну окей, ну хай буде чотириста двадцять, окей, окей. Пробивання ББшок у нас двісті шістдесят три. Пробивання під калібра триста дев'ятнадцять, і на п'ятсот метрів воно там типу падає на двісті сімдесят три. От десь плюс-мінус такий район, зафіксуй собі це в голові. А, я не знаю, хто буде грати на ББшках, всі будуть грати на фул голді, так що, в принципі, орієнтуйся тільки на голду. Ну, якщо ти реальний воїн дракона, то грай, звісно, із ББшками. Твоє право, как би, під калібри, всі ми знаємо, що це за снаряди, довго не буду на, цих, на цьому зациклюватися. сорок снарядів у нас загальний магазин, окей, Gucci клас. Обратна механіка до зарядки. Да, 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 да. Це, та, це той момент, коли ти приїхав, дав вісімсот урона, і потім через сім секунд даєш опять чотириста двадцять урона. Да, це виглядає дуже приємно, класно і прекрасно. І ти можеш подумати, що да, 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 я хочу цей танк, він мені нравиться. Я дивлюсь, як на ньому грають, мені подобається. Напевно. Но не спіши, не спіши. Со, згоден, згоден. Пушечка у нас два з половиною секунди зведення, проскачується менше двох секунд, все буде Гуччі, не переживай, нуль тридцять шість розкид, вміняємий хороший розкид, теж додам десь в районі нуль тридцять один, нуль тридцять два в тебе буде. Виглядає все прикольно, виглядає все прикольно. Стаба, хочу зауважити, трішки гірше, ніж в Е п'ять, а я нагадую, що Е п'ять це один із еталонових танків в плані стабілізації. На який ставити стаб, це буде, в принципі, фрікство. Сюди, звісно, чуть-чуть можна було б щось підшаманити, тому що вона все-таки чуть-чуть гірша. Но загалом, загалом стаба бомба. Пушка приятна. ка ве ен мінус десять вниз, плюс двадцять вверх. Це ти почув, поняв? Зафіксував. Це прекрасно. Не рекордні числа, но прекрасно. Просто прекрасно. Що у нас, значит, по динамике? вісімсот лошадок, значит, соответственно, в базе шістнадцять і три кінських лошадочки у нас, перепрошую, на тонну. Ну, це для бази вообще Гуччі. Краще за Чифтейна з коробок. Це ми теж запам'ятовуємо. Танчик має реально непогану динаміку. Розкачується з турбінкою, щоб, опять же таки, ти встигав все і не все. Ти поняв. Ну окей. Значить, сорок три вперед, п'ятнадцять назад. З турбіною, соответственно, буде десь під п'ятдесят. От сорока шести до сорока дев'яти, в залежності від того, яку турбіну ти юзаєш. Це ми говоримо про швидкість вперед. Швидкість назад, там плюс-мінус два-три кілометри додається, ну как би не особо. Но воно буде приємно чувствуватись, так що не хвилюйся. Окей, окей, вроде з тихами розібрались. Ми поняли, пушка Гуччі, стаба Гуччі. До броні прямо зараз ми переходимо. Так, броня даної імба танка не прокручується язик сказати так, но тим не менш. Значить, міцності у нас аж цілих дві тисячі сто, мацніших двісті, ну для універсала типа норм. Ну, я маю на увазі універсального тяжа. Вот. Бронювання корпуса вісімсот шістдесят тридцять п'ять і башти двісті п'ятдесят сто десять сто. Ого. Що у нас за корпус? Корпус дев'ятого Чифтейна П. Реально чистокровний британський кал. Броні нема, ну і не надо. Вот так вот решили британцы и сделали оцей хе, корпус. Броні, соответственно, немає, как бы шьют везде и всегда на вылет. Э, вот так вот станеш, вот тут буде не проб'ють. Бортами не потанкуєш, тут є щоки, тут є отака планка. Короче, ну все. Єдиний твій варіант — це від рельєфа виходити. Звісно, на дистанції, і вообще, в принципі, краще виходити от ромба, ніж виходити от боком. Це как би логічно. У нас центр башні, ну, башня знаходиться в центрі корпусу, так как би, тому, соответственно, ти будеш показувати значну частину, тому краще просто вийде от, от так от ромбіком. Є шанс того, що в тіпа улетить в каток. Найс, не проб'є. В цілому броні нема. Слабше він концепта один Б по броні тільки за рахунок того, що в нього на корпусі немає такого комірця, який би закривав оцю саму вкусну точку. Просто ахілесову піту в цього танка. Це двісті п'ятдесят міліметрів. І ти скажеш, ну то що, що двісті п'ятдесят міліметрів, по на рельєфах не буде видно. Братанчик, <laughs> воно видно везде. Тут же під рельєфом відкривається оця вкусна зона. Ти скажеш, опусти пушку. Та там все одно вона вкусна. Коротше, все, що триста міліметрів плюс, будуть шити цей танк. І це ми ще не перейшли навіть до маски і башти. Це ми перейшли до нижньої частини, якої в концепту один Б не видно. О, тепер хе, щоки. А, ну, щоки. Ну, от дивишся ти на танк, а там в нього, а там у нього, ну, как би нижче трьохсот. Вот. Вот тут даже, тут даже щось проскочило, типа двісті п'ятдесят. А, фу. Ну, тут как бы з одної сторони все понятно, з другої нічого не понятно. Під невеликими кутами тут уже все можна дуже класно, приятно, вкусненько пробити. Вот, соответственно. А що у нас є? Буга... Бугарочок наш класний, бугарочок. Хтось скаже, ну, бугарочок, то що, що бугарочок? Ну, потому що весь прикол в тому, що ти в бугарочок будеш частіше получати, ніж, блядь, по лючкові ззаді. І це, кстати, не лючок, а це, блядь, кулемет, який дивиться на тил. Вот так от. <laughs> На що він тут дивиться, я не знаю. Прикриває туза, щоб не дала якась шальна бабаха. Напевно, так воно і работає, будемо надіятись. Ну, відповідно, Шитися він буде вкусненько, класно, прекрасно. Тут рикошетна зона, не хвилюйся, надіюсь. Ну, сто п'ятдесят другий калібр буде та їбать на виліт, но ми будемо мовчати про це, нехай люди думають, що танк імба. А в бугорочки, ну, пробивається, соответственно, в лючок пробивається, викручувати треба на рельєфах. Ну, коротше, на рельєфах стоїш, то типа закрито. Бугорочок рикошетний, не хвилюйся, но у нас є башня, яка шиється, тому <laughs> на броню не розчитуй, не розчитуй, і все. От так от. Ну от ти побачив бронювання даного апарата, а ми переходимо до обладнання. Ну, як то кажуть, уже пора. Обладнання на даний апарат у нас, значить, є три збірочки. Перших дві я, значить, ну, перша це типа база для вісімдесяти відсотків ігроків. Це сама обична, класична, без ізвращень. Да, наша збірочка. Друга, це фрік-збірка, ну, тому що це ж як, як можна було зробити збірку на танк, ну, без фрікової? Ну, це невозможно. Nagleishiy огляд обов'язково должна бути фріковська зборка. Перша збірочка. Закалка Т три, турбіна Т три, ну і стаб. Звісно, все, що Т три, можна замінити на обичне. І ти особливо там різниці не відчуєш. Тому тут как бы все понятно. Опять же таки, враховуючи, тут хороша стаба, но стабу, якщо ти добавиш, то буде ще краще. Не хвилюйся, не хвилюйся. Как би це я говорю на рівні от таких, типу, там, скілових парней, да? До речі, от статистика в тебе на екрані, як я відіграв на ньому тридцять чотири боя в цьому шаленому рандомі. В принципі, тобі вирішувати, хочеш ти мене далі слухати чи не хочеш, как би. Друга збірочка у нас та сама історія з закалка Т три, но вже з турбіною. Можна так само турбіну Т три ставити, і П М П замість стаба. Чи яка різниця у нас між П М П і стабом? Все просто. П М П у нас дає как би ту саму стабілізацію, що стаб, но меншу, але вона дає рухливість, ну, на маневреність нашого корпуса і башти. Башта у нас крутиться досить тугувато, тому от в цьому йде плюс. І ще один дуже важливий момент, оскільки в нас два снаряда є, у нас все-таки типа барабан з обратним заряджанням, то у нас йде там плюс, не плюс, а мінус п'ятнадцять або мінус сімнадцять до розкиду після вистрілу. Вот це все, це, це єдине, чому тут є П М П. В принципі. Ну, от така збірка, коротше, вона фріковська, ну хоч попробуй. Ну, я попробував нормально. Ну, не сказав би, що еталонка, якось класно, круто. Я юзаю третю збірку, мені її хватає з головою, ну, можеш попробувати, якщо тобі там хочеться, пофрікуй. Вот. Ну, насправді досить вагома збірка, і фріковською називати, не сказав би, що дуже мудре рішення, ну, нехай буде так. Третя збірочка у нас для вражених боями танкістів, звісно, закалк Т три, турбіна Т три, вентиль. Зараз може прокинутись дуже велика значна кількість статистів диванних і почнуть розказувати, що вентиль — це шлак. А...
Ну, це сильно. Я відповім на це питання наступним текстом. Текст у мене прописаний не зарані, а видуманий прямо зараз, я, грубо кажучи, в прямому ефірі. Вентиль для гравців з прямими руками. Все, що вам треба знати. Коли тебе прямі руки, і ти можеш контролювати постріли, мікродозведення і подобну всяку історію, вентиль тобі стане лише в пригоді. Хтось скаже, так і що мені до тих там одної-двох секунд ка де? Согласен. Все, <laughs> в плані Д П М нічого не поміняється, просто трошки швидше будеш заряджатися. Да, но плюс розкид. Тобто у нас з прокачаними перками, правильними обладнанням, розкид у нас стає там нуль тридцять один. Ну, і це при тому ти побачиш зараз палівуху, яка там вона не на розкид, как би, совсем. І при цьому розкид у нас там можна розкачати до один сімдесят сім. Ну, не розкид, а час зведення можна розкачати до один сімдесят сім. Ну, так це Gucci. Ну, це клас. Плюс у нас є огляд, який ми собі додаємо, і це також без... Ну, це просто бомба, как би. Тому вентиль, як на мене, це дуже класна оборудка, но не для всіх, опять же таки. Тобі, обичному гравцю, який грає в дві-три тисячі урону, набагато краще буде поставити стаб або П М П. І давайте бігом переходимо от до наших перків. Так, і ось перки в тебе на екрані. Тут все ремонт, братерство, щоб типи не сварилися. Ну, соответственно, стаба, там зведення і так далі. Ти можеш помітити, що немає інтуїції. Я тобі скажу, на танках з обратним заряджанням, і, в принципі, блядь, з дозаряджанням інтуїція не треба. В нашій грі, ну, почомусь, танки з дозаряджанням обділили адекватно пользуватись цим перком. Тому що при повному заряду, ну, да, твого барабану, тобто це повністю заряджений барабан, інтуїція в тебе сработає тільки на перший. В нашому випадку в нас і так перший снаряд кадешиться найменше, на відміну від класичного, типу італійського, там де перший кадешиться найдовше. Тому інтуїція не має смисла. Ну, забий. Ну, ти скажеш, там в мікромоментах десь на сто боїв мені пригодилось, я перекадешив і дав бабахі не на чотириста двадцять, а на чотириста вісімдесят. Ну, братанчик, как би це бессмысленно, потому що от перк, який зможе тобі додати е, от, там, трошечки альфи в ста боях, в итоге дасть тобі кращу срідуху, ніж один снаряд за сто боїв фугасний по бабахі. Ну, от і все. Как би. Тут більше об'ясняти немає чого. Мокра Б К хай буде, тому що дуже неприятно, коли вибивають Б К в будь-якому випадку. Ну, можна поставити швидкий заряд. А, ну, в принципі, по перкам все. Переходимо ми до палівої. Паліва даного апарата. Перше ліво, друге право, третє. Ставити можеш. А ліво, да, щоб арта менше тебе кумарила, можеш нічого не ставити, в принципі.
А четверте, не обираєш абсолютно нічого. І п'яте, обираєш ліво або знову ж таки нічого. Тобто у нас є перших два, які обов'язкові, далі третє і п'яте ти ставиш на свій вибір. Якщо тебе арта, ну, не сильно кумарить, можеш не ставити. Мене кумарить, я буду ставити, соответственно. Там на стабу не сильно, це в русі стаба, ну ти бачив той вистріл в началі бою, да, коли я на русі тільки їхав, тільки пяу! Кудись там закинув, ну как би, ну можна це не зважати. А по прокачці фул польової ми отримаємо плюс три до міцності апарата нашого і плюс два до швидкості зведення. Тому це прям конічева, дуже приємно, подякували, помогло. Насправді польова досить, ну, не скупа об'єктивно, ну це не маус, просто плюс п'ять до міцності, да? Ну тут хоч трохи до зведення дали, спасибо. От і все, переходимо до наших результатів. Хе. Ну що ж, наглець ти чи не наглець, але все одно задаєшся чудовим таким прекрасним, на твою думку, питанням. Чи варто тобі взяти Грифона? Чи вартий цей танк своїх ресурсів? Давай я пробіжусь трошки наперед і розповім тобі про те, що восени, скоріше за все, по нашому досвіду з весни, може бути повторне ка бе, на якому буде ка пе зе і об'єкт чотири п'ять два ка. ка пе зе буде краще за Грифона, тому ти можеш взяти її. Потім, осінню у нас будуть ВОД два нуль, що как би теж важливо, тому що завезуть одинадцять левели, на них надо ресурс. Тому подумай, чи тобі надо танк, який через місяць не надо буде нікому. Вообще. За нього забудуть. Це просто мимольотна сіра миша, яка тільки зараз на хайпі, но вона пропадає і дуже бистро. Тому, якщо ти не колекціонер, якщо тобі, якщо ти не маєш мільярд ресурсів, тоді не спіши брати цей танк. Якщо тобі він сподобався по геймплею, ти можеш подивитися також мої трансляції, якби <laughs> в прямому ефірі, і що я відчуваю насправді по цьому танку, в моменті, в real life, і зрозуміти, чи ти хочеш цей танк. Він потребує постійного контроля. Танк реально потребує постійного поту і напруження. Нема такого ж ти приїхав на позицію, став собі на сигаретки і тупо роздаєш снаряди. На жаль, ні. Ти маєш дьоргатися, як ніби вуж на пательні, і в тебе нема другого варіанта. Как би ти повинен постійно йорзати, рухатися в сімсот середнього натанкованого на цьому танку. Такий показник є как би не тільки в мене, а й в більшості топових гравців. Ну, типа не то, що я до себе їх відніс, але я маю на увазі, що как би це не я не вмію на ньому танкувати. Да, ми візьмемо до уваги, що багато снарядів можуть не попадати за його невеликого хітбокса. Окей, там, грубо кажучи, якби був більше хітбокс, було би типа більше натанковано. Перебач. Но це факт. Ну, типа, броня тут как би майже відсутня. Щось десь колись відскочить, но прям надіятись на неї. Ні. Ні. Посередня броня, хороша динаміка, комфортна пушка. Все, що тобі треба знати про цей танк.
Прикольна механіка. Мені особисто він подобається. Чи брати тобі його, ти повинен подивитися по геймплею. На момент запису цього відоса, якщо я не помиляюсь, то там залишилося в районі тридцяти тисяч. Ну, можливо, коли вийде цей відос, то буде там, може, типа двадцять п'ять тисяч. Ну, как би... Ну, танки ще є, в тебе є час. От що саме головне. В тебе є час його ще обрати, тому подумай. Подумай трижди, тому що далі буде багато контенту і так далі. Це не далеко не сама краща брічка за КБ, він слабший за об'єкта сімсот вісімдесят, я говорю за, за комфорт зараз. Тобто банально за комфорт. Я не буду зараз тут перечисляти якогось Вікерса, Леона, то танки без броні. Как би. А танка, танк без броні, то не сказав би, що комфортно. Вот. Тобто хочеться уже сісти на щось таке прям, ну, крепке, ви поняли. Ну, такого, на жаль, немає. Об'єкт сімсот вісімдесят КПЗ буде сильніший і комфортніший за Грифона. Індивідуально в певних моментах Gryphon десь може їх виігрувати. Це рандом, так що не виключаємо <laughs> стрільбу в наших, нашій прекрасній грі. Вот. Ну, в принципі, вибір все одно за тобою. Моя тобі порада: подумай тричі. Це неоднозначне «да». Тому, дядько або не дядько, можливо, якась дівчинка, подумай трижди, або навіть десять разів подумай, переночуй з цією думкою, а потім уже, можливо, візьмеш, а можливо, посейви ресурси. А потім буде. Що взяти? Не хвилюйся. Ще ж буде зимнє КБ, там теж треба ресурси. Ну, я думаю, ти все прекрасно розумієш. Добре, на сьогодні з грифончиком ми розібрались. Тебе я хочу запросити до своєї трансляції, подякувати тобі за перегляд. Я тобі буду також безмежно вдячний за лайкосик. Пиши, якщо ти купив цей танчик, все ж таки, який в тебе номер. Ну, похизуйся, давай. А щоб знати, який номер у мене, заходь на трансляції. Ну все, давай, до зустрічі.